Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми будемо готувати ще один рецепт приготування дуже смачної скумбрії, фарширований моцарелою. Можна будь-яким сиром, але я буду моцарелою. Для цього я беру скумбрію, вже я її підготувала, плавники удалила, внутрішні також. Це все акуратно прибрала, щоб не було ніяких кісточок. Хребет також видалити і пройтися безпосередньо, щоб не було кісток, провірити. В основному в скумбрії кістка по хребту і великі бокові, то це не страшно. Це не короп і не карась. Робимо таку начинку. Так, безпосередньо щодо риби ще. Зараз її збризнути лимонним соком і посолити, і залишити хвилин на 5-10. І посолимо. Так, це все нехай промаринується хвилин 5-10. Ось пішла реакція солі лимонної кислоти. Так, хай промаринується наша рибка. А ми будемо робити начинку. Для цього потрібно на дрібну тертку натерти сир моцарелла і змішати із зеленню, або кропом подрібненим, або базиліком. Я додала базилік. І зараз будемо фарширувати нашу рибку. Наложуємо це все на нашу філе риби. Тепер на фаршировану рибку я змотую її все ниткою добре, отаким жгутиком, і положую на деко на фольгу, змащену також маслом, олійкою, і зверху також змащую добре олією. Розігріту духовку ставлю на півгодинки при температурі 220 градусів. Зустрінемося через півгодини. І зверху також прикриваємо фольгою, щоб фольга не торкалася безпосередньо самої риби. Возьмемо отак, щоб вона зверху тільки до риби, щоб вона не торкалася.
Отак. І на півгодинки у духовку. Так, а ну подивимось. Отака рибка в мене получилася з сиром. Зараз ми її залишаємо до повного застивання на 12 часов. Коли охолоне, положимо в холодильник, і хай вона 12 годин, а потім знімаємо нитку і можемо смакувати цією стравою. Так що зустрінемося завтра. Добрий ранок, дорогі друзі! Минуло 12 годин. Моя рибка охолола, я зняла з неї нитку. От така вона захолола вся, стала така спресована, дуже смачна. Отакий вигляд вона має в розрізі. Приготуйте. Хто любить рибу, це дуже апетитно. Ставте лайки, кому сподобається. Підписуйтесь на мій канал. Ще буде багато, багато смачних і корисних порад і рецептів. На цьому я закінчую своє відео. До побачення, до нових зустрічей, хорошого дня!